Сьогодні готую дещо смачненьке, ділюся рецептом із вами. Інгредієнти всі дуже прості. Для початку беремо яблуко і вирізаємо з нього серединку. Обирайте смачні яблука, бо від цього буде напряму залежить смак цієї страви. Прибираючи кісточки, нарізаю серединку яблука і перекладаю в сковорідку, додаючи пару шматочків вершкового масла та столову ложку цукру, а також жменьку грецьких горіхів подрібнюю ножом. Все це потрібно обсмажити 7-10 хвилин на невеликому вогні. Тим часом беру шмат листкового тіста, неважливо дріжджове чи звичайне, обирайте, яке вам подобається. Воно у мене вже розморожене. Розкатую, викладаю на нього яблучко і роблю ось такі надрізи, для того, щоб було зручно ось так завернути яблучко. Все робиться максимально просто, з цим впорається навіть дитина. Всередину викладаю начинку з яблука та горіхів. І зараз все це поставлю в духовку, розігріту на 180 градусів хвилин на 25. Але час випікання залежить від сорту яблук, бо якісь є твердіші, а якісь м'якіші. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте.